Третина Сум без опалення. Чому не запускають котельню північного промвузла? На Сумщині здорожчала молочна сировина. Зранку двадцять четвертого жовтня військові Російської Федерації з міномета обстрілювали Хотінську громаду на Сумщині. Зафіксовано п'ять вибухів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Будинок номер сорок п'ять на проспекті Перемоги – один із трьохста, яким тепло подає котельня Північного промвузла. Це близько третини від усього житлового фонду обласного центру.
Вот это вот сидим, зубами кляцаем, больше ничего.
Пані Галина показує термометр у своїй кімнаті. До шістнадцяти градусів тепла стовпчик опустився протягом останнього тижня, розповідає жінка.
Температура постепенно так все время. Можно сказать, ну, так на полградуса каждый день вот так вот спускается. И все. А уже когда вот это вот дождь был и там холодно, вообще. Нигде, говорю. И тем более, что горячее водоснабжение нам дает сумму теплоэнерго. Как только оно включает отопление всем, значит, оно отключает горячую воду. Значит, горячей воды у нас с четверга прошлого нету.
Жінка має обігрівач та говорить, вмикати його почала два дні тому, аби менше платити. Вмикає духовку, аби зігрітись, і сусідка пані Галини Валентина.
Очень холодно в комнате. И горячей воды нету, ничего. Ужас. Старые люди за восемьдесят терпели, одевались. Вот там, посмотрите, сто тужурок на нас одеты. Это самое. Вот. А сейчас, ну, сколько? Ну, наверное, вот как отключили в субботу, с субботы вообще невыносимо уже стало.
Сумська філія газмережі завершила підготовчі роботи до запуску котельні, повідомила начальниця прес-центру організації Каріна Хачатар'ян.
І з боку менеджерів усі документи з котельнею підготовані, усі боргові питання узгоджені. Але наразі сам керівник котельні відмовляється від споживання газу, оскільки немає договору із основним постачальником. Щойно керівництво котельні цей договір укладе, відповідні пусконалагоджувальні роботи нашої філії будуть оперативно проведені.
Директор котельні Північного промвузла Олександр Резнік, якому ми зателефонували, відмовився коментувати ситуацію. Так само протягом двох днів відмовляється від коментаря керуюча справами виконавчого комітету Юлія Павлик. Суспільне направило їм офіційні запити. двадцять восьмого вересня минулого року депутати міськради проголосували за придбання до комунальної власності громади ТОВ «Котельня Північного промвузла» в АТ ес ем ен ве о «Інжиніринг» за тисячу гривень.
В разі передачі і відповідної державної реєстрації вже на Сумську міську громаду даної котельні, ми можемо точно сказати, що ми готові вчасно включити тепло в помешканнях. Зараз для, У нас є для цього три тижні.
Після того передача котельні місту так і не відбулася. За інформацією директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журби, керівництво А Т С М Н В О передумало передавати її місту, повідомивши, що вони будуть працювати самостійно. Цьогоріч мешканцям, яких обслуговує ТОВ «Суми Теплоенерго», почали вмикати опалення двадцятого жовтня. Відповідно до графіків, розроблених підприємством, двадцять четверте жовтня – останній день підключень. Минулого року опалювальний сезон у Сумах для абонентів ТОВ «Суми Теплоенерго» стартував двадцять третього жовтня. На території обслуговування котельні північного промвузла ввімкнули опалення сьомого листопада. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко та Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.
У селі Чернеччина Охтирського району попрощалися з загиблим захисником Денисом Даніловим. Чоловік був інспектором прикордонної служби, старшим оператором безпілотних авіаційних комплексів відділення повітряної розвідки. Воїна відспівали в місці, де він жив, в селі Чернеччина. Односельці зустріли труну захисника живим коридором.
Біль, сум, сльози. Сьогодні ми проводжаємо в останній шлях нашого героя, нашого захисника Дениса Данілова, дві тисячі першого року народження. Це дитина з великої букви. Навчався в школі в Чернеччині, в садочок ходив, місцевий житель, який характеризується лише з позитивної сторони. Це світла сонячна дитина.
У школі він був сором'язливий, боязкий, скромний. Але ми все здолали, навчились розказувати вірші, співати пісні, навіть танцювати. Всі свята були на ура. Але шкода, так склалася доля, ця клята війна забрала його нас. Я мала зараз гуляти на його весіллі, знайомитися з його дітьми. Але так склалося, що він загинув.
За інформацією Охтирського центру комплектування, чоловіка призвали на військову службу за контрактом другого березня цього року.
Проходив службу в підрозділах тридцять першого прикордонного загону. З липня двадцять третього року Денис виконував завдання із захисту територіальної цілісності України на Донецькому напрямку.
Перші півтори року він служив на границі, розповідав про те, як що там коїться, що він там робив. Потім перевівся на контракт і вже попав на гарячу точку. Там ми також спілкувалися. Останній раз з ним списувався за два дні до його смерті.
Дениса я знав з першого класу, як хорошу, добру людину. Дуже багато часу з ним проводив. Гуляли разом все дитинство до самого одинадцятого класу. Я знав. А потім пішли служити. Я раніше пішов служити, ну, піддержували його в общенні.
Загинув Денис Данілов під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, повідомили в центрі комплектування. Поховали воїна на кладовищі села Чернеччина.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина. Мешканка села Великі Вільми пані Наталія каже, прокидається о п'ятій ранку, аби доглянути за коровою і своєчасно її подоїти. Молоко продає на ринку. У селі, додає, із сотні корів залишилося десять. Жінка пояснює, доглядати за худобою важко і дорого, а заготівельникам, попри збільшення на нього ціни, молоко здавати невигідно.
Скільки труда вкладаємо, що не те слово, знаєте. Я живу в селі рядишком тринадцять кілометрів від Сум, село Великі Вільми. Держимо, живемо з дідом на хуторі, лугу прив'язуємо на цепі. Надо перебити тричі, надо напоїти, надо вичистити. Це такий труд, а прийдеш на базар, а тут за копійки продаєш. Ну, у нас город, так ми сілос не покупаємо, свій буряк. Ну, косимо всі луга, тому що треба, тони три треба, одного тільки сіна. Дерки ж треба, тому що молоко на язику. Як нагодуєш, так і надуєш.
Утримувати корову – це досить трудомістка та затратна робота, розповідає завідувачка фермою Валентина Василенко.
Щоб корова дала продукцію, її треба накормити. Вона должна отримати сорок п'ять кілограм силосу, три кілограма комбікорму должна получить, на літру двісті грам макухи.
За словами директора профільного департаменту Олександра Маслака, молочним скотарством на Сумщині займаються понад вісімдесят сільськогосподарських підприємств. Впродовж десяти місяців поточного року поголів'я корів скоротилося на чотири з половиною відсотки.
Молокопереробні підприємства Сумщини підвищили закупівельні ціни на молочну сировину. В середньому ціни підвищилися на десять відсотків. Якщо ще в кінці вересня ціни закупівельні коливалися дванадцять-дванадцять з половиною тисяч гривень, то на, наразі закупівельні ціни на молочну сировину перевищують чотирнадцять тисяч гривень. Це за базисну жирність та вміст білка в молочній сировині.
З шістнадцятого жовтня ціна на молоко, закуплене в особистих селянських господарствах, підвищилася з восьми до дев'яти гривень. Молоко від агропідприємств також подорожчало в межах чотирьох відсотків. Станом на дев'ятнадцяте жовтня середні закупівельні ціни на молоко, що закуповувалися в сільськогосподарських підприємствах області, в залежності від гатунку, становили дванадцять гривень вісімдесят копійок за кілограм, що на чотири відсотки вище за ціни у вересні цього року. При цьому середня ціна молока класу «Екстра» становила тринадцять гривень дев'ять копійок, молока вищого та першого гатунків – дванадцять гривень шістдесят п'ять копійок, розповів Олександр Маслак. З його слів, молоко-сировина, починаючи з осені, завжди сезонно дорожчає. Закупівельні ціни йдуть вгору під впливом обмеження пропозиції молоко-сировини на внутрішньому ринку. Катерина Іваненко, Євгеній Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Для того, щоб допомогти комусь, в першу чергу треба навчитися допомогти собі, зняти цю тривожність, спати спокійно. Тільки тоді ти зможеш допомогти комусь.
Світлана Лобода брала участь у тренінгах програми «Лікар та війна» разом з колегами з Тростянецької лікарні. Каже, що для лікарів ця допомога була важливою, адже всі вони пережили окупацію і збільшення кількості пацієнтів через війну. За словами пані Світлани, отримані навички допоможуть підтримувати свій емоційний стан і ефективніше допомагати пацієнтам.
Ми зараз, як тільки десь, десь щось якась, знаєте, ми е, добре пам'ятаємо, метелик, метелик, це вже стало, потопать ножками. І ви знаєте, посміхнися. І ми практично виходимо із будь-яких ситуацій. У мене лікарі дуже задоволені, дуже. А я як керівник тим більше.
Метелик – це один з методів психологічної самодопомоги, яким навчають під час тренінгів, розповіла керівниця Центру психічного здоров'я Оксана Іванцова.
Це коли людина плескає себе по черзі по руках чи, може, по ногах стимулює сама себе. Це двостороння стимуляція. І це може використовувати будь-яка людина. Це дозволяє регулювати психоемоційний стан. Ви будете заспокоюватись, якщо ваша нервова система зараз в стані збудження. Людина має розуміти, що коли вона знаходиться в стресі, вона може сама собі допомогти і яким чином ми їй пояснюємо.
Як розповіла Оксана Іванцова, програма профілактики професійного вигорання для лікарів передбачає формування навичок психологічної самодопомоги, розвиток стресостійкості.
Значить, дивіться, що стосується військових, і може ще хтось.
З листопада дві тисячі двадцять другого року до неї долучилися військові медики Харківського шпиталю, а півроку тому медичний персонал Тростянецької і Лебединської лікарень.
Але завжди це державному університеті готуються.
На Сумщині вже скористалися програмою близько ста тридцяти людей. Керівник обласного управління охорони здоров'я каже, що готовий підтримати участь медпрацівників у заняттях.
Тому що знаю, що робити, як робити, та але ви як Крім фізичного травмування, ще є психологічне, і ми про це не задумуємося, але я хочу сказати, що це просто, як фахівцю, мені дуже це кидається в очі. Це призводить до катастрофічних наслідків і, перш за все, призводить до того, що лікар, виконуючи свою безпосередню функцію, не, її виконує не в повній мірі. Якщо це
Дія програми «Лікар та війна» продовжена до грудня двадцять четвертого року. У Центрі психічного здоров'я сподіваються, що до тренінгів долучаться медпрацівники прикордонних громад. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
У суботу стартував відкритий кубок міста з футзалу. Участь у ньому взяли вісім команд. У суботу команди грали у групах, а у неділю відбулася стадія плей-офф. Ось у цьому матчі зустрілись команди, які програли у півфіналах, але мають ще надію на медалі. За матчем за третє місце турніру спостерігають учасники фіналу Олексій Тюрін з Компсервісу та Едуард Кодак зі спортивного клубу поліцейських Сумщини. Спостерігають і готуються до фіналу.
Ми цей турнір розцінюємо як підготовку до вищої ліги зимового чемпіонату, награвання зв'язок, Награвання четвірок, подивитися, хто як себе почуває на майданчику в новому колективі, ну і проекзаменувати новачків команди.
Для нашої команди це дуже добрий рівень з такими висококласними командами проявити себе, перевірити свої якості.
У матчі за третє місце між командами Сумського державного педагогічного університету та Огрейдіс Тім інтрига тривала до останнього. Стартові нулі на табло тримались до останньої хвилини гри. А за п'ять секунд до завершення основного часу матчу гол у ворота майбутніх педагогів забив гравець Огрейдіс Тім Олег Новіков. Часу відігратись у С Д П У просто не було.
Удача! Пришла удача. Побежал, забил. Победный гол. Команда молодцы, спасибо им.
Тренер С Д П У Ігор Кравченко про гру сказав таке.
Будується мала, молода студентська команда. Це наш перший виступ, скажімо так, в такому складі. Тому я нічого не, не, не думаю, що щось произошло. Да, хотілося б, бажали виграти, хлопці бажали перемогти, але трішечки не вистачає впевненості, трішки опиту. Будемо працювати, це тільки початок сезону.
Щодо фінального матчу, то у ньому зустрілись третя команда групи А та друга команда групи Б. Рахунок у ньому відкрила команда Олексія Тюріна. Поліцейські пішли вперед відіграватися, але пропустили ще тричі. У підсумку гра завершилась з рахунком чотири нуль на користь Компсервіса, який у підсумку й отримав золоті медалі та кубок переможців. Після завершення фінального матчу срібні медалі отримали футзалісти команди поліцейських, бронзові команди Огрейдіс Тім. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.